Перший канадський місяцехід націлений на майбутні дослідження космосу. Місяць як плацдарм для людства, канадський марсохід і нова космічна ера. У світі, де науково-фантастичні фільми про космос стали невід'ємною частиною нашої культури, реальність космічних досліджень поступово наздоганяє мрії. Нещодавнє оголошення про розробку Канадою першого марсохода для дослідження місяця – це не просто технологічний прорив, це символ нової ери в освоєнні космосу, епохи, в якій міжнародне співробітництво і приватні компанії відіграють ключову роль. Я завжди вважав, що дослідження космосу – це не просто наукова цікавість, а необхідність виживання людства. Земля, незважаючи на всю її красу та ресурси, не може бути нашим єдиним домом назавжди. Зміна клімату, виснаження природних ресурсів, загроза астероїдів – все це покладає на нас відповідальність шукати альтернативні варіанти. І місяць, як найближчий до нас небесний об'єкт, представляється ідеальним плацдармом для початку цього шляху. Чому саме місяць? Незважаючи на те, що в минулому місяць вважався неживою і сухою пустелею, останні відкриття показали, що це не так. Наявність води у вигляді льоду в кратерах на полюсах місяця відкриває неймовірні можливості для створення стійкої бази для подальших досліджень. Вода може бути використана не тільки для забезпечення життєдіяльності астронавтів, але й для виробництва ракетного палива, що дозволить значно знизити вартість космічних польотів. Ідея про місяць як заправну станцію для космічних кораблів, яку так образно описав доктор Гордон Осінський, звучить поки що як наукова фантастика. Однак, якщо ми дійсно зможемо використовувати місячні ресурси для виробництва палива, це відкриє перед нами двері до інших планет і астероїдів. Це стане справжньою революцією в космічних технологіях. Канадський марсохід – більше, ніж просто проект. Розробка Canadian Aerospace – це не просто створення ще одного марсохода. Це демонстрація канадської інженерної майстерності та прагнення внести свій внесок у дослідження космосу. Канада вже має багатий досвід у космічній сфері, розробляючи роботизовані маніпулятори для космічного човника та Міжнародної космічної станції. Цей новий проект є логічним продовженням цієї традиції. Особливо вражаючими є амбітні плани Canadian Aerospace щодо створення місячних теплиць для виробництва продуктів харчування. Це не просто наукова фантастика, це цілком реальний проект, який може стати ключем до створення самодостатньої місячної бази.
Уявіть собі, що ми зможемо вирощувати свіжі овочі та фрукти прямо на місяці. Це не тільки поліпшить якість життя астронавтів, але й дозволить значно знизити залежність від поставок з Землі. Виклики та перспективи. Звичайно, на шляху до освоєння місяця стоїть чимало викликів. Суворі умови навколишнього середовища, екстремальні температури, складна поверхня – все це вимагає розробки інноваційних технологій і матеріалів. Особливу увагу слід приділити проблемі реголіту місячного ґрунту, який, як зазначає пан Саллабергер, просто склеює механізми. Розробка ефективних коліс та інших компонентів, здатних протистояти цьому явищу, є однією з найскладніших інженерних проблем. Не можна забувати і про геополітичні ризики. Як справедливо зазначив доктор Осінський, у міру того, як перспектива постійної присутності на місяці стає все більш реалістичною, навколо володіння супутником починають виникати більш широкі геополітичні питання. Захист місць посадки, Аполлона та інші ініціативи, спрямовані на запобігання захопленню місячних ресурсів, це важливі кроки на шляху до створення справедливого і мирного режиму освоєння космосу. Міжнародне співробітництво та приватні компанії. Успіх місії Canadian Aerospace багато в чому залежить від міжнародного співробітництва. Програма Артеміда НАСА, в якій бере участь Канада, є яскравим прикладом того, як країни можуть об'єднати зусилля для досягнення спільних цілей. Важливо відзначити зростаючу роль приватних компаній у космічній галузі. SpaceX, Blue Origin та інші компанії демонструють, що приватний сектор здатний зробити значний внесок у дослідження космосу. Їх інноваційні технології та підприємницький дух допомагають знижувати вартість космічних польотів і прискорювати темпи розвитку космічних технологій. Особистий досвід та спостереження. Я завжди цікавився космосом і стежив за розвитком космічних технологій. У дитинстві я зачитувався науково-фантастичними романами і мріяв про те, щоб одного разу побувати на місяці. Звичайно, моя мрія поки залишається нереалізованою, але я вірю, що в майбутньому, завдяки зусиллям таких компаній, як Canadian Aerospace, космічні подорожі стануть більш доступними для звичайних людей. Особливо мене вражає прагнення до створення самодостатньої місячної бази. Я вважаю, що це ключ до довгострокового дослідження космосу. Якщо ми зможемо створити базу, яка зможе забезпечити себе ресурсами, ми зможемо відправити більше людей на місяць і провести більш масштабні дослідження. Укладення. Розробка першого канадського марсохода для дослідження місяця – це важливий крок на шляху до нової космічної ери. Це не просто технологічний прорив, це символ надії і прагнення людства до зірок.
Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо, як місяць стане плацдармом для подальших досліджень космосу, а космічні подорожі стануть більш доступними для звичайних людей. Зрештою, дослідження космосу – це не лише науковий та технологічний виклик, це виклик для всього людства. Це можливість розширити наші горизонти, дізнатися більше про Всесвіт і забезпечити майбутнє нашої цивілізації.